Кожне новонароджене дитя – це на віз, ну, на, на вагу золота. Тому, звичайно, хочемо, щоб кожне новонароджене дитя виросло здоровим і приносило щастя батькам.
Зі ста двох діток, які минулоріч передчасно народилися, тридцять чотири дитинки мали вагу менше ніж півтора кілограми. Однак усіх їх виходили лікарі Рівненського пологового будинку. Попри те, що через війну попередній рік видався нелегким, влада Рівного знайшла можливість покращити і розширити дитячу реанімацію. І вже від сьогодні виходжувати передчасно народжених діток будуть по-новому, із використанням світових методик та із застосуванням сучасних приладів.
Основне те, що ми народжували здорових дітей, тому що це, це потрібно сьогодні. Навіть під час повномасштабної війни ми знаходимо можливість, знаходимо в собі сили рухатись далі і збирати, сортувати колектив. Дякую і мамам, які в свою чергу не бояться, і батькам сьогодні народжувати, тому що це дуже важливо, ми завжди їх будемо підтримувати як міська влада.
На покращення пологового будинку із бюджету Рівного виділили п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. За ці кошти заклад придбав обладнання для дитячої реанімації та збільшили кількість приладів для оперативного лікування жінок.
Ми отримали обладнання, яке відповідає надсучасним потребам. Тобто жінка, яка звернеться до нас в заклад, отримує допомогу на такому самому обладнанні і з таким самим рівнем кваліфікаційної допомоги нашими лікарями і середнім медперсоналом, якби вона була би в Лондоні, в Нью-Йорку, в Парижі. Тому що на сьогоднішній день потужнішого обладнання для дитячої реанімації просто немає в природі.
Передчасно народжені дітки потребують особливого догляду у перші дні життя. Спочатку немовля потрапляє у відділення інтенсивної терапії. Тут оцінюють стан малечі та залучають усі необхідні прилади для підтримки життєдіяльності. Тепер у новій реанімації під контролем лікаря одночасно можуть перебувати аж сім діток.
Зараз уже це сконцентровано в єдиному місці і це відповідає світовим стандартам. Тому що раніше було пристосоване відділення, воно було поділено на кілька палаток і палат, і потрібно було весь час бігати, пересуватися, слідкувати за тими дітками. А в даному відділенні є пост медсестринський і практично весь обзор дітей.
У реанімації відбувається найбільш відповідальний процес для малечі. Це набір ваги та отримання навичок самостійного дихання. Тут новонароджені зможуть перебувати місяць, а вже після покращення стану дитинки маля разом із мамою переводять у інше відділення постінтенсивного догляду.
Вони виходжуються швидше. Це так називається в світі сімейно орієнтована медицина. Власне, чого ми і прагнемо, і чим дуже гордимося, тому що мамі після пологів дуже важливо і дуже хочеться брати участь у виходжуванні цих малесеньких дітей. Дітки, які народжуються по кілограму, по дев'ятсот грам, вони досить довгий і тривалий час можуть перебувати у пологовому будинку.
І мама так само разом з ними. Тому важливо створити таку палату і таку атмосферу, щоб мама відчувала себе як вдома.
У відділенні впроваджують світові методики, які допомагають швидше виходжувати діток. Лікарі кажуть, спільне перебування мами й дитини впливає на швидкість покращення стану малечі. З'явилася у пологовому будинку і особлива кімната. Такої на Рівненщині ще не було – бейбі-спа.
У нас є tummy tub, це таке відро для купання недоношених і доношених дітей, які мають е, синдром гіперзбудливості чи проблеми з шлунково-кишковим трактом, так звані коліки новонароджених. Е, Воно надзвичайно важливе для недоношених, тому що вони відчувають себе в цьому відрі як в, в утробі, розумієте? І е, заспокоюються після цього, знов ж таки швидше розвиваються.
Ще до оновлення дитячої реанімації Рівненський пологовий будинок посідав лідерські місця щодо якості надання медичних послуг. Тепер на цей заклад покладають ще більші надії.
Оновлення в нашому пологовому будинку, воно є дійсно одним із е, найбільш сучасних, і е, пологовий будинок Рівного сьогодні буде, напевно, серед лідерів по показниках і якості надання медичних послуг. Це говорить про е, величезний потенціал, який закладений в роботу даного закладу е, охорони здоров'я та материнства.
Дарія Солодовник та Олег Шаламай, телеканал I T V.